На сьогоднішній день, відповідно до вимог указу Президента України щодо проведення мобілізації на території України, відповідно до законів України про правовий режим воєнного стану та інших рівних документів, здійснюються заходи мобілізації як на території Одеської області, так і на території всієї держави. В рамках цих завдань виконуються відповідні заходи щодо призову та поставки мобілізаційних ресурсів до військових частин, які створюються, і крім того, до навчальних центрів для подальшої їх підготовки та докомплектування бойових бригад, які виконують завдання як на лінії бойового зіткнення, так і, відповідно, в інших місцях дислокації. Е, значить, відповідно до вимог директив головнокомандуючого, директив відповідних командувачів видів е, і командувачів військ оперативного командування, е, є відповідні цифри, відповідні категорії осіб, які е, необхідно мобілізувати на сьогоднішній день для докомплектування бойових військових частин. Я цю цифру називати не буду в цілях безпеки, але на сьогоднішній день ресурс, який знаходиться на території Одеської області, в принципі, дозволяє виконати ці завдання для того, щоб наші війська, які виконують задачу на лінії зіткнення, мали можливість докомплектуватися і все ж таки виконати завдання по, в першу чергу, стримуванню, ну і, відповідно, звільнення території держави від окупантів. На сьогоднішній день Одеська область, відповідно, виконує задачу, не скажу, що на достатньому рівні, але процес триває. І, відповідно, організована відповідна взаємодія з усіма структурами, які зацікавлені в виконанні цих мобілізаційних завдань щодо призову на військову службу по мобілізації. Нема такої категорії особливої, особливої для призову. Є, відповідно, військові облікові спеціальності, які потребують наші Збройні Сили України. Виключно із цього напрямку і виходиться. Ну, крім того, безпосередньо призов до бойових військових частин по мобілізації він на сьогоднішній день не здійснюється. Здійснюється призов тільки до навчальних центрів з подальшою підготовкою категорій, відповідно, військовозобов'язаних, або новостворених військових частин, які формуються, в подальшому будуть проходити заходи підготовки, злагодження до рівня бригади і, ймовірно, відправлення в подальшому для виконання бойових завдань в зоні бойових дій. У відсотковому відношенні я знову ж таки не хотів би ці цифри називати, але вони на сьогоднішній день, в принципі, на тому рівні, який дозволяє нас виконати задачу, і ми ці процеси всі нарощуємо. Межі для противника не існує. І, на мою, можливо, суб'єктивну думку, захищати державу кожен повинен на тому рівні, наскільки він це може робити. Відповідно, інформація, яка є в соціальних мережах, яка є в інформаційному просторі, подається так, як вигідно деяким категоріям осіб, на жаль, і в тому числі і противнику, який в тому числі розкручує її в свою сторону, як йому зручніше.
Е, Щодо тих всіх е, скандалів, які існують зараз в соціальних мережах і подаються відповідними категоріями, яким це, знову ж таки, повторюся, вигідно. Е, По кожному із випадку я особисто і мої підлеглі керівники територіальних центрів по кожному випадку проводять відповідні розбори, роз'яснювальну роботу. Якщо і мають місце такі випадки, то однозначно міри приймаються. Ніхто фактично не утримує тих представників чи кандидатів на військову службу по мобілізації. Йде звичайне оформлення відповідних документів, уточнення даних по базах даних, проходження військово-лікарської комісії, в тому числі, яка займає певний період часу. От, е, тому, знову ж таки, е, скажу, що ті всі е, дані, які є, можливо, і дещо перебільшені. От. Ну і крім того, ті всі відеоролики, які е, знімаються тими категоріями е, кандидатів чи військовозобов'язаних, ну, я розумію, можливо, є, є такі е, упущення, але знову ж таки над цим питанням ми працюємо і роз'яснювальну роботу проводимо щодо важливості і необхідності проведення заходів мобілізації і необхідності все ж таки е, свідомо йти захищати свою державу. Ми знаходимося на території Одеської області, де створені відповідні угруповання, де діє е, відповідно правовий режим воєнного стану. У нас створені відповідні угруповання для виконання завдань не тільки на лінії бойового зіткнення, де є безпосередньо противник, якого ми візуально можемо спостерігати, а й проводяться і різні превентивні заходи. Відповідно рішенням керівництва угруповання, відповідно створені структури, такі як комендатури, які видають накази для виконання завдань з, значить, національної безпеки, для того, щоб забезпечити правопорядок. І е, представники територіальних центрів спільно із правоохоронними органами і тими угрупованнями, які створені, блокпости, мобільні патрулі спільні, е, здійснюють заходи щодо перевірки тих самих громадян, в тому числі, які підпадають, можливо, під заходи мобілізації. Тому таким чином це проводиться, але виключно, знову ж таки, не єдиними представниками територіального центру, а в складі визначених наказами відповідних структурних підрозділів, які створені тут на час воєнного стану, працівниками і військовослужбовцями. Послухайте, повістки вручаються відповідно таким чином, де це дозволяє обстановка. І спільне виконання завдань для організації оповіщення разом із органами місцевої влади, воно здійснюється відповідно до вимог чинного законодавства. Якщо і мають місце ті випадки, про які ви зараз говорите, то знову ж таки виключно можливо із-за того, що ці заходи проводять військовослужбовці, які, можливо, не на достатньому рівні знають ще ті тонкості законодавства. Чому? Тому що фактично за крайніх півроку Я особисто прийняв таке рішення за погодження керівництва щодо проведення відповідної ротації і рот охорони, і деяких представників територіальних центрів із бойових військових частин, які виконували завдання, які мають відповідно травми, поранення, контузії внаслідок бойових дій. І, можливо, такі випадки є, але ми над цим працюємо. Приблизно з рот охорони приблизно вісімдесят відсотків вже працюють в територіальних центрах, які мають бойовий досвід, які є учасниками бойових дій і здійснюють заходи спільні щодо оповіщення і організації роз'яснення населення по заходах мобілізації. Один з механізмів, який можна назвати, а в загальному порядок проходження служби визначено відповідно кримінальними документами, а саме законом України про проходження військової служби громадянами. На сьогоднішній момент механізм дуже простий. Військовослужбовець звертається до свого безпосереднього начальника, керівника або командира щодо бажання в зв'язку з тими обставинами, які склалися, проходить службу в територіальних центрах, надає відповідні документи щодо отримання травми, поранення, контузії, щодо погіршення стану здоров'я. При необхідності і при можливості надає відповідну довідку військово-лікарської комісії, що він так дійсно має статус обмежено придатний до військової служби. Ну, в подальшому командир відповідного рівня розглядає і за номенклатурою призначення даний військовослужбовець може бути прийнятий на військову службу, тобто переведений до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Значить, на сьогоднішній день, я вже це казав, виключно проводяться заходи мобілізації призову до навчальних центрів. До бойових частин ми сьогодні на сьогоднішній день кандидатів на службу не призиваємо. Це пов'язано з тим, що весь контингент оперативного резерву, який ми готували і був готовий в період з дві тисячі чотирнадцятого року, фактично вже доукомплектований і проходить військову службу. Всі військовозобов'язані, відповідно вимог директивних документів, сьогодні комплектуються за двома напрямками: навчальні центри і військові частини, які формуються заново для подальшої їх підготовки, злагодження і виконання відповідних завдань. Жодного випадку такого на сьогоднішній день немає. Якщо вони десь є в інформаційному просторі, то я вас завіряю, це не відповідає дійсності. На сьогоднішній день, на вчорашній, було проведена відповідна нарада під керівництвом представника Офісу Президента з залученням відповідно керівників обласних територіальних центрів, керівників і голів обласних військових адміністрацій. І ми проговорили різні ці механізми. На сьогоднішній день на території Одеської області різних категорій депутатів міських, селищних рад призвано сто чотири чоловіка. Цей процес триває. Можу сказати наступне, що він не зупинений і Відповідно, звірка облікових даних стосується на території Одеської області всіх категорій військовозобов'язаних, без розподілу на жителів сільських, селищних чи міських, або депутатів, або підприємців, або спортзали, або інші заклади. Без виключення, без виключення всі категорії зобов'язані звірити свої облікові дані і підпадають під призов. За виключенням тих випадків, коли вони, відповідно, або заброньовані встановленим порядком, або мають інші підстави після звірки облікових даних, які дають їм можливість не бути призваними до лав Збройних сил. Так, звісно, така база існує, вона називається база «Оберіг», де ведеться персональний облік кожного військовозобов'язаного. Відповідно, здійснюється контроль за наявністю ресурсів в тому чи іншому регіоні, і е, там заносяться дані, які необхідні для подальшого, відповідно, оформлення документів, призову і е, поставки мобілізаційного ресурсу до тих військових частин, на які є відповідні е, директивні документи. Порядок проходження військово-лікарської комісії регламентується, знову ж таки, керівними документами, зокрема наказом міністра оборони номер чотириста дев'ять, в подальшому в редакції чотириста дев'яносто. І відповідно до рішень керівництва і держави, і уряду зараз напрацьовується механізм щодо повного виведення на сьогоднішній день в Одеській області так і здійснено військово-лікарських комісій із приміщень територіальних центрів. Тому ні фактичного, ні юридичного впливу територіальні центри на військово-лікарські комісії не мають. Єдине, що, єдине, що це частина військово-лікарської комісії, вони знаходилися в територіальних центрах. За останніми рішеннями вони всі виведені, і процес проходження комісії регламентується відповідними документами, і відповідає за це питання голова військово-лікарської комісії разом із членами комісії, які там призначені.